Швидкий огляд ножа Real Steel Sacra Tanto Serrated. Це ось такий складний ніж з дуже тактичним напрямком. Чим він забезпечений? Наявністю серейтора в першій половині ріжучої кромки. Серейтор придуманий для того, щоб можна було ефективно розрізати шнурки, якщо у вас вже підсіла основна ділянка ріжучої кромки. Він дуже і дуже агресивно саме працює по різних тканинах або ж тих самих шнурках. Насправді цієї площі достатньо, щоб розрізати практично будь-який паракорд або шнурок. Сам ніж має повних 187 мм довжини, лезо тут займає 84 мм і має 3 мм товщини. По вазі це всього-навсього 73 грами. Матеріали на руків'ї G10 з текстурованою такою ділянкою, яка ефективно чіпляється за руку і ніж у вас нікуди не висковзне. По клинку це сталь К110. Дуже-дуже тверда і агресивна сталь саме по властивостях різу. Оброблена вона в Black Stone Wash, яке ефективно приховує дрібні подряпини. Працює це все в поєднанні з підшипником в осьовому вузлі. Ніж працює швидко, чітко, можна його відкривати через шпиньок як вказівним пальцем, так і великим, і також з допомогою замка Crossbar Lock. Конструкція має дуже хорошу міцність, забезпечується вона ось таким от моношасі лайнером. Як бачите, це просто плашка, яка об'єднує ліву і праву частини ножа. Також вона має в собі вибірки, і так само ніж має ці самі вибірки всередині для полегшення. На ножі також є кліпса, яку можна переставити на зворотню сторону. Ніж вийшов компактний, зручний і дуже надійний. Якщо ви бажаєте придбати собі такого красення, тоді можете залишати замовлення на нашому сайті або писати в повідомлення.